Розпочали своє квітування лілії азіатські. В цьому році я не знаю, яка причина, але ось вони такі мілкі. Ось і писала мені і моя підписниця Лілічка, що чомусь мілкі лілії в цьому році. Ото гібриди також мілкі. Дивіться, як прекрасно це виглядає в Вероніці. Як мені подобається ця Вероніка. Аби вона ще трішечки була нижча. Ось так ромашечки і Вероніка. Просто неймовірні, просто величезні кущі треба буде розсадити. Ось такі лілії. Ось іще одна. Але бачите, швидко відквітає, тому що спекотно. І я ж кажу, в тому році вони були завишки в мене. В цьому році ось такі низенькі. А от проста моя червона лілія. Вона спочатку така темна червона, потім така навіть трішечки оранжева стає. Квітують прекрасно, навіть он дітки, три дітки її. Прекрасна лілія.